До опалювального сезону вже готові 99% будинків. Таке заявив міністр житлово-комунального господарства. За його словами, зустріти холоди хоч зараз зможуть усі школи та дитсадки. Із лікарень лише 4 на сьогодні не готові. Якщо найближчими днями температура суттєво знизиться, ці соціальні об'єкти зможуть отримати тепло, не чекаючи 15 жовтня. Утім, мешканці одразу кількох регіонів опинилися перед загрозою зустріти зиму з холодними батареями.
Визиває в нас поки сьогодні тривогу Луганська область, тому що там є міста, в яких 50% сьогодні централізоване опалення, а 50% перейшли на індивідуальне опалення. Таке ж питання в Ужгороді, де залишилось 30% людей, які на централізоване опалення, але їм не дають сьогодні дозвіл перейти на індивідуальне, тому що не переложені газові мережі. І газові мережі просто не можуть сьогодні забезпечити газом те населення, яке вже переведено.